Насправді, Всесвіт завжди нас чує. Він чує наші думки, він чує наші слова. Але ми, як правило, найчастіше говоримо у поганому ключі про себе. Ми говоримо, що ми погані, що я не гідна того чи іншого, що я не можу дійти якоїсь поставленої цілі. А чи задавали ви собі питання, як Всесвіт може подарувати нам ті чи інші можливості, коли ми постійно говоримо про погане? Зараз настав час змінити своє життя, змінити своє сприйняття та звільнитися від тих внутрішніх та зовнішніх обмежень і вийти зовсім на новий рівень. Всередині вас є все необхідне для того, щоб запустити зміни у своє життя. Та найголовніше, що вам буде необхідно, це ваша віра та ваші думки. Афірмації – це найперше, що допоможе змінити хід ваших думок. Саме з них розпочинаються зміни. Таким чином, ви говорите своїй підсвідомості, що ви берете відповідальність на себе та розумієте, куди ви рухаєтесь та чого бажаєте. Саме через афірмації ви можете щось виключити із свого життя та створити щось нове. Кожна думка і кожне слово є афірмацією. Наша мова – це потік афірмацій, який має неабияку силу, неабияку енергетичну силу. Саме через слово та думку ви створюєте свій життєвий досвід. Ваш погляд на життя – це набутий шлях мислення, який ви отримали з дитинства. Багато чого з нього може вас обмежувати, тому ви повинні навчитись контролювати свої думки. Якщо ви знаходитесь у злості, то ви її ще більше примножуєте у своєму житті. Якщо ви знаходитеся у стані жертви, то ви погоджуєтеся з цим положенням і залишаєтесь у ньому. Якщо ви не бачите нічого гарного у своєму житті, то нічого гарного ви і не отримаєте в подальшому. Наші думки створюють наше життя, тож настав час прокидатися та будувати таке життя, яке буде нас влаштовувати. Афірмації – це насіння, яке проросте. Тож необхідно підготувати і створити умови, в яких саме це, саме ваше насіння проросте. Ваші думки і є вашим вільним вибором у цьому житті.